Насправді треба завжди пам'ятати так, що військо – це інституція нетестостеронних самців, в якій діють, з-поміж іншого, під час там дискусій на різноманітні теми, і, зокрема, на мовне питання, фундаментальні дворові так звані поняття, так, родом з дитинства. І насправді мені би достатньо було десь за ці там 3 з хвостиком роки підломитися, підломити там лапку, так би мовити, спустити колесо, відмовитися виконувати наказ, відмовитися десь там їхати туди, куди відправляли, в різні там цікаві точки, в різні цікаві місцинки на виконання різних цікавих робіт. От, тим паче піти в СЗЧ, щоби зараз під час дискусії на будь-які теми, особливо на гарячі теми, особливо на підвищених тонах, зокрема щодо питання мови, індивідуальної мовної політики, так, воїнів лав ЗСУ, щоб мені там казали, що ти взагалі тут верзеш, ну що ти губками плямкаєш, ти там СЗЧшник, ти зрадник, хто ти, ти боягуз, ти відмовився їхати і робити роботу. Ну, а я до рота компота, я рот любив, я воював, так, а ти мені тут розповідаєш, закрий рота, ну, поки я тобі, ну, в очі не плюнув. Та й все. І насправді би це, ну, воно би так і було. Проте <laughs> маємо те, що маємо. Оскільки таких фактів в моїй біографії немає, так, ані в попередній бригаді, ані в цій, то такі гілки, так, сценаріїв розмови, вони, якщо й народжуються, то швидко відрубуються. Зокрема, як під час мого крайнього спілкування з побратимом, який має серйозні там проблеми з українською мовою, у підсумку він зі мною розмовляв українською, ну, принаймні намагався. Я поважаю його намагання, я у підсумку йому потиснув руку, бо перед тим я йому руку не тиснув, бо він відмовлявся спілкуватися зі мною українською. Я, ну, вже місяць десь чи півтора, так, коли там від рапорта, який я подав, був командування, я не тисну руку тим нікому, хто відмовляється спілкуватися українською. Ну, при тому, що вони об'єктивно живуть в Україні, мають всі для того можливості. Так? Тобто, ну, наприклад, литовцям я руку, звісно, тисну, бо вони не знають українську і не зобов'язані її знати, ну, люди в Литві живуть. От. А тут у підсумку, я кажу, руку потиснув йому, там, ми там поспілкувалися благополучно. Проте це, власне, що цікаве в цьому всьому, я з цим неодноразово стикався і на прикладі своєму, і на прикладі там інших військовослужбовців, воїнів, що так і так, ну, він там мені каже, до рота компота, каже, Сашко, ну ти усвідомлюєш, я більше московитів умогилив, чи ти взагалі їх в своєму житті в очі бачив, так, в їхній тій формі, тому що, ну, за великим рахунком, ну, реально, де я бачив московитів? Це, ну, або полонених, або десь там на краю поля, з іншого боку поля, де я був, якісь там чорні цятки бігають по горизонту, все, за великим рахунком, ближче московитів, ну, от я реально не бачив.
Він каже: ну от я умогилив більше московитів, ніж ти в очі бачив взагалі в своєму житті, і ти мені тут зараз, ну, розповідаєш, що я там ворог української нації, гній під нігтями України, до рота компота, ну як там тобі не соромно. Кажу: чоловіче, дивись, я тобі одразу про цей напрямок того, що ти мені маєш нав'язувати, я тобі кажу, скільки разів я відмовлявся їхати туди, куди мене відправляли? Правильно, нуль. Скільки разів я відмовлявся виконувати там бойові задачі, на які мене відправляли, поза залежності від того, хто там що думав про ті задачі, і була це взагалі-то моєю роботою чи ні. Правильно, нуль. Скільки разів я був в СЗЧ? Нуль. Ти що робив там по траншеях там на нулі? Ти виконував накази. І ти їх виконував, і слава Богу, захищав Україну. Що роблю всю дорогу я? Виконую накази, так само, як і ти. Ти чудово знаєш, так, я 1,5 роки в підрозділі, ти чудово знаєш, що ніхто від мене відмов ні на що ніколи не чекав, не дочекався і не дочекається. Так? І коли там запитують про всілякі там цікаві речі, о, так, в загальній групі, то мій там плюс, він один із перших. Ну, що ти від мене хочеш? Ну, в чому моя провина? Моя провина, що я не був на нулі, так я там не був просто тому, що мене туди не відправляли. Завтра відправлять, сяду і поїду. І він не сумнівається, <laughs> що я сяду і поїду. От. І тому цей, я ж кажу, ця гілка, вона не працює. Там опоненти не мають сили. І я з цим неодноразово стикався. Так, ну, вони об'єктивно не мають що сказати. Ну, а що мені сказати? Вони так само знають, що я не шукав легких шляхів, там, не платив різним там командирам різного рівня, щоб якісь там шукати сценарії, щоб не опинятися там в торбах. Ну, не опинявся я в торбах, ну, якось так склалося, що так, ну, там, ближче, ніж за метрів 50 там від мене не ляпало нічого там прикольного такого. Ну що мені зробити? Що ви від мене хочете? От. І я планую однозначно <laughs> продовжувати тримати цей, ну, таку поведінку, як єдино правильно насправді. Ну, об'єктивно ми живемо в часи такого заниження стандартів, що просто адекватна, твереза, нормальна, стандартна поведінка воїна, вона сприймається як щось таке, ну, вау-вау-вау, героїчне. Насправді це базові налаштування чоловіка. Базові налаштування чоловіка, базові поняття. Матір, земля, держава, самостійність, рабство, Вороги, вбивці, які приходять до тебе додому. Це базові речі. Так, а я ж кажу, ну ми об'єктивно з нашим впродовж багатьох поколінь ламанням хребта. Я не кажу, там, що це винятково там в Україні. Ні. Європа теж в цьому плані дуже постраждала і страждає по сьогодні. Я от спілкуюся з людьми, які мені допомагають з Європи, корінні. От, зокрема, козак взагалі з Нідерландів, він пішов служити. Він пішов служити у військо, бо каже, ну мені, каже, гидко дивитися. Ну, от він жив в Іспанії, повернувся в Нідерланди на свою батьківщину і пішов у військо. Бо каже, ну ми маємо об'єктивно третю світову, а ці чуваки, каже, ну вони об'єктивно неадекватні. Все ми маємо максимально мілітаризуватися і винищувати московитів усі доступні нам способи. А вони тут, ну, тільки і думають, в яку б сідничку ще московитів поцілувати. Каже, ні, я, каже, в цьому неадекватції участі брати не хочу. Тотально, я ж кажу, з ліберальщини, збочене, ну, суспільство з переламаним хребтом мужності як такої. От те, власне, що маємо, в яких реаліях мусимо не просто виживати, а перемагати. І ми перемагаємо кожного божого дня. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.